Ситуація в цілому, якщо так стратегічно брати, то вона контрольована силами оборони, але насправді дійсно <clears throat> найближчими днями, що були, в принципі, то були намагання прорвати оборону, десь продавити наші там сили оборони, і це по різним напрямкам, і Слав'янськ-Куп'янськ, і в районі Кремінної так само. Просування наших же сил оборони натомість йде дуже важко. Луганська земля дається, ну, кожний метр мега важко, тому що, ну, вона, по-перше, вся замінована. І там дійсно, знаєте, чекати, що буде якийсь величезний прорив, і ми там за добу чи за дві звільнимо одразу декілька населених пунктів, ну, на це чекати не потрібно. Треба просто от допомагати нашим для того, щоб в них все було, щоб вони і далі стійко там тримали оборону і крок за кроком просувалися все ж таки вперед.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про Білогорівку Луганської області, ми знаємо, що це важливий напрямок, і вже не перший місяць намагаються окупанти добратися до цього населеного пункту. Яка ситуація навколо, власне, Білогорівки?
Там тримаються хлопці абсолютно нормально. Я якраз зараз в дорозі їду в той напрямок, поспілкуюсь, зможу потім за пару днів розповісти більш детально з того, що можна буде сказати.
Угу.
Але, в принципі, навіть в телефонному режимі, коли спілкуюсь, коли отримую певні замовлення від хлопців, то всі там абсолютно в нормальному бойовому настрої, всі тримають там позиції, все добре.
По тактиці ворога, чи вона за останній час, пане Сергій, змінилася? Кидають велику кількість сили, маленькими групами діють. Як це відбувається?
Та такого, знаєте, нічого нового не змінилось. Єдине, що додалось з такої, знаєте, проблем, це от прильоти авіабомб, до яких вони там крила чіпляють, кади так звані. Ну, це зброя дуже потужна. Приліт такої бомби, авіабомби, це, я не знаю, ну, більше 10 метрів радіус воронки. В мене є там фото, відео таких прильотів. Вона дійсно дуже потужна. Вони з літаків їх скидають ще зі своєї території, там, де більш-менш їх літакам безпечно, а руйнівна сила дуже величезна. Що стосується тактики на полі бою піхоти, то нічого такого там нема сверхнового. Так само просто кидають в бій отих, ну, ті підрозділи, які є. Зараз в них там «Шторм Z», як гарматне м'ясо. Слава Богу, що вони гірше підготовлені, ніж зеки, які пішли до вагнерів.
Пане Сергію, от, до речі, Шторм Z, і всі вже бачили ці кадри, як вони записували відео, що вони відмовляються йти в бій, і зараз це масово на фронті, що ці от зеки, інші швидкі формування, які не мають ні підготовки, ні відповідного озброєння, відмовляються йти на вірну загибель. Скажіть, будь ласка, от на південному напрямку це точно є, чи така сама ситуація і на Луганському напрямку? Суть в тому, що залишають не тільки двохсотих, але й трьохсотих, ніхто їх не забирає. І кажуть, одна з найбільших проблем зараз на лінії бойового зіткнення, що, ну вибачте, але стоїть великий сморід від двохсотих окупантів.
Це так і є дійсно. Сморід страшенний, тим паче, що температура зараз достатньо велика, спека на вулиці, і ніхто не забирає, вони вже там понабухали, по ним вже там черві лазять, але ніхто навіть не намагається там вийти на перемовини, там запросити якийсь режим тиші, щоб забрати двохсотих. Абсолютно. Вони там просто валяються і все. Та там вони і гниють. І справа в тому, що от просуваючись вперед, нашим підрозділам іноді доводиться просто по тілам отих от штормзетівців йти вперед. А ми ж розуміємо, що це не стрімке просування. Тому уявіть собі, щоб десь якусь лісосмугу пройти, то це певний час, певна підготовка, а вона вся забита цими трупами. Ну, ситуація там така пекельна.